Стався черговий терористичний акт в місті Дніпро, в Україні. І найстрашніше в цій фразі не слово теракт, а слово черговий. Стає трагічно звичним той факт, що щоденно в Україні, в Харкові, в Дніпрі, в Києві, в інших містах, в Херсоні відбуваються терористичні акти, які, звісно ж, влаштовує Росія, залучивши до цього, на превеликий жаль, громадян України, іноді навіть неповнолітніх. Все починалось з підпалу автівок українських військових. Зараз ми чуємо вибухи, ми бачимо, що терористи встановлюють камери для того, щоб звітувати своїм кураторам, які платять їм за ці терористичні акти гроші. На превеликий жаль, на сьогоднішній день ми не бачимо реакцію інформаційну тих, хто повинен пояснити суспільству, що це за теракти, як на них реагувати, як їм запобігти, що робити, якщо ви бачите, що людина збирається вчинити терористичний акт, що робити, якщо ви бачите, чуєте, що десь поруч стався вибух, не ракети, а автівки або якихось зовсім побутових речей, того ж самого смітника. Не було жодного звернення від спеціалістів з ем ве ес, жодного звернення від Служби безпеки України. Я сподіваюся, що це просто не встигло. Я сподіваюся, що найближчим часом такі звернення будуть. Я сподіваюся, що офіційні особи звернуться до громадян України, попередять їх про те, що ворог подкуповує ваших близьких, ваших сусідів і, на превеликий жаль, дуже часто ваших дітей для того, щоб вони вчиняли терористичні акти. На сьогоднішній день, безумовно, росіянам найлегше залучити до цього е, так звані проблематичні прошарки нашого суспільства. Це е, ті, хто зловживають наркотичними речовинами, ті, хто зловживають алкоголем, ті, хто грає. І тут, до речі, знову ж таки питання національної безпеки е, з приводу інтернет-казино. Дуже часто залучають, наприклад, до заробляння в такий спосіб терактами грошей саме тих, хто програє гроші в інтернет-казино. Нам потрібна інструкція, суспільству потрібна інструкція. На що звертати увагу, як реагувати. І, окрім цього, хочу вам нагадати, що кожного дня в Україні відбуваються медійні терористичні акти. Відбуваються постійні трансляції Різноманітних персонажів, які проштовхують наративи, які вигідні Росії. Постійно виходять в ефір прихильники е, О П З Ж, постійно виходять в ефір прихильники Медведчука, працюють проросійські канали, такі як е, Новини Лайф, яким володіє депутат О П З Ж Столар. І все це в нашій державі не отримує потрібної реакції. Ми не повинні реагувати на ці теракти як на те, що, в принципі, звичайно для нашого життя. Ми повинні зробити все для того, щоб їх не було, щоб їм запобігти. Це стосується терактів як з вибуховими пристроями, це стосується як терактів з вбивствами, реальними вбивствами українських військових і цивільних, так і медійних терактів. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом силові відомства, Служба безпеки України, М В С покладе цьому край, звісно ж, залучивши до цього і громадян. Громадяни з радістю в цьому допоможуть нашим спеціальним службам і Міністерству внутрішніх справ.